Ви знову?
Да?
Давайте ваші документи будемо вивчати.
Що будемо робити?
Документи ваші будемо вивчати.
А що ви будете їх вивчати?
Хто? А хто ви така?
Контролер по газу. Ви мені опять починаєте нерви тріпати, будь ласка, ось ваш долг.
Ну, то. Хто ви така, щоб мені щось вручати?
Я контролер по газу.
Що ви взяли, що у мене долг? Докажіть мені, докажіть мені.
Я цього не вважаю, моє діло робити. Нічого я доказувати нікому не буду. Все, до побачення.
Ні, ну, подивіться, подивіться, подивіться.
Або берете бумагу, не
Манкуртка, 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 манкуртка.
відказуєте брати бумагу.
Ви спочатку, ви хто така?
Ви мені постійно тріпаєте нерви.
Ви хто така?
Я вам сказала, я контролер по газу.
Я бачу, дивіться, люди, я бачу пенсіонерку. Ви хто така? Документи ваші.
Сил немає. У мене є документи, але ви їх фотографувати не будете, тому що не маєте права.
Ви хто?
Контролер по газу.
Ви на кого працюєте?
На газу.
А хто така газова служба? Чия вона?
Ви газом пользуєтесь?
Чия газова служба?
Я питаю, ви газом, ви мені тут не задавайте ніяких цих.
Скажіть. Скажіть, ви хто? Ви хто? Ви хто? <laughs> Та ну здрасте. Приходить тут оцей, воно, ідіть, дивіться.
Ні, фотографувати не буду.
Скажіть, будь ласка, що значить сховайте телефон?
Сховайте телефон. Все, до побачення. Ви сказали.
Ви подивіться. Яка бура бабушка. Ви українка, ви хто? Ви ж зрадниця. Ви ж здаєте народ і свій рід здаєте. Да.